Всім привіт! Сьогодні хотіли вам засняти відео про інформацію про те, що ми працюємо у місті Васильків, це Київська область, хоч це двадцять, чи хтось каже двадцять п'ять, хтось каже сімнадцять кілометрів від межі Києва, але все ж таки ми там працюємо. Тобто ми надаємо послуги по доставці, по заміру, по монтажу вікон і гарантійне обслуговування. Тобто про це треба знати. Хоч ми не самі з міста Васильків, але послуги всі надаємо. Ми маємо великий асортимент профільних систем, а саме це український бренд профіля, це W D S, виробництво України. Маємо всю лінійку від шістдесятих систем до максимального профіля вісімдесят два міліметри. При цьому маємо німецькі бренди, такі як REHAU, вся лінійка від шістдесяти до вісімдесяти шести міліметрів. Німецький бренд Salamander. Наразі доступний він сімдесят шість міліметрів, вісімдесят два і дев'яносто два міліметри. Вся лінійка профільної системи ВЕКА, а саме п'ятдесят восьма, сімдесята, вісімдесят друга. Маємо також німецький бренд, це ка бе е, який робиться наразі в Україні, це ка бе е. Тож, з цих проф... А, до речі, польський профіль вже відносно давно ми з ним працюємо, декілька років, польський профіль Деко. В білому та й в інших варіантах кольорів він теж доступний, тобто набуває популярності. Стосовно монтажу, монтаж ми ж теж надаємо, ми маємо декілька варіантів на вибір для вас. Це базовий монтаж, там де ми конструкцію виставляємо в проємі, закріпляємо та продуваємо професійною піною, це Somafix. Маємо наступний покращений варіант, це оптимальний монтаж. Це той ж самий базовий, лише зовнішня частина конструкції в місці прилягання додатково герметизується спеціальним зовнішнім герметиком. І третій варіант монтажу – це теплий монтаж або євромонтаж його ще називається, як у мене на зразку. Зовнішня частина і внутрішня закривається або стрічками, в свою чергу вони на вибір є українського виробника або німецького, або закривається монтажна піна тим ж самим герметиком як з вулиці, це стіс А, так і зсередини з приміщення, це стіс Б. Окрім звичайних білих кольорів, у нас доступний варіант – це ламінації. Ламінація може бути в свою чергу як зовнішня, або внутрішня, або ламінація в масі. Тобто коли колір плівки з двох сторін і тим паче на коричневій основі, як у нас на зразку. Окрім самої ламінації, доступні варіанти ще покраски. Покраска теж, в свою чергу, або лише з вулиці, або із середини.
Ну і, грубо кажучи, як ви вже могли побачити, склопакети ми теж можемо виготовити та зробити для вас як звичайні, тобто прозорі без внутрішніх заповнень, так і заповнення, це називається шпроси. В даному варіанті ми бачимо білі, золотисті, є різні варіанти, коричневі прості або навіть в варіанті ламінації відносно ламінації самого профіля. Це те, що у нас доступно. Арочні конструкції, трапеції, якісь балкони, наприклад, теж неправильної форми. Тобто всі нестандарти ми теж, в принципі, робимо. Єдине, що може бути, це технічне обмеження саме або виробника по пластику, або технічне обмеження у завода-виробника. Тобто це ви теж уточнюйте. При прорахунку надайте бажано максимальну інформацію або фотографії для розуміння. Окрім засклення самих вікон, ми також займаємося заскленнями і балконів. Це як просто засклення, так і з роботами, тобто зовнішня обшивка, внутрішня обшивка, облаштування нового даху, зварювальні роботи по виносу, примітивні меблі типу тумба або шкаф. Також займаємося заскленнями котеджами під ключ. Тобто це можуть бути як вікна, так і вхідні двері, міжкімнатні пластикові внутрішні двері. Також розсувні системи у нас є, як підйомно-сувні, так і нахильно-сувні. Тобто всі типи, і це все ми можемо виконати. Також ми можемо засклити терасу, бесідка, ще по-простому хтось каже, як зовнішній варіант перегородки, тобто того ж самого тамбуру, так і внутрішнього, так і металопластикова перегородка, якщо це офісне приміщення або велика кімната і треба її розділити, ми це теж виконуємо. Стосовно умов замовлення і що потрібно для замовлення. Після попередньої консультації залишається заявка на замір, майстер до вас виїжджає, точно все заміряє, виводимо ціну. Після цього ми складаємо наразі електронний договір. Він вам буде доступний в електронному кабінеті. Для замовлення вноситься аванс сімдесят відсотків. Його можна внести як готівкою, так і перерахуванням на реквізити або оплата по реквізитам. Після цього виготовлення в залежності від замовлення, там білі чи ламіновані конструкції, це може бути як тиждень, так і, так і декілька тижнів. Про це ми вас обов'язково попереджаємо на момент навіть прорахунку. Після цього в особистому кабінеті, як я вже сказав, ми може, ви зможете побачити як свій договір, так і чеки на аванс та доплату. Додаток до договора – це специфікація, де буде все описано, що в замовленні. І всі сервісні звернення там будуть також фіксуватися, відображатися, і там же знаходиться електронна сервісна книга. Тож звертайтеся, ми вам допоможемо, підкажемо. Чекаємо ваших коментарів, замовлень, телефонних дзвінків. Без проблем ми вам допоможемо, все буде чудово.